Доброго дня моїм учням та глядачам каналу. Першу частину роботи над підсумковим натюрмортом ми зробили у попередньому відеозанятті, воно є на каналі. А тепер продовжуємо далі штрих тон. Нагадую, натюрморт для четвертого класу учнів художньої школи. З чого почати тональне рішення натюрморту в учнів вічне питання. Я думаю, що якогось правила тут немає, а зі свого досвіду я скажу, що починаю завжди із заднього плану. Чому? Тому що будь-який задній план будь-якого натюрморту завжди має бути заштрихованим. У нього завжди є тон, він завжди списується за допомогою штриха, він завжди грає другорядну роль в роботі. Якщо на задньому плані знаходяться світлі предмети, вони також закриваються тонким шаром штриха для того, щоб віддалити предмет в глибину картинної площини. Отже, поки роздумуємо, з чого почати, я косим штрихом покриваю повністю картинну площину заднього плану за предметами. Наступним кроком буде додавання тону до темних драпіровок. Натискаю міцніше олівець і кладу штрих у ті місця заднього плану, де є темна драпіровка. Зверніть увагу, що квіти я також заштрихувала у середній тон разом з першим прокладанням штриха, так як вони не є самим основним елементом цього натюрморту і знаходяться на задньому плані. Далі я аналізую дерев'яний предмет – коновку. Щоб передати об'єм та матеріальність, я використаю вертикальний штрих, адже при розгляданні предмету близько так і напрошується вертикальний штрих. Він може бути коротший, довший та нерівномірний, якраз такий, який відображає матеріальність предмету. В процесі роботи також розділяємо дощечки предмету вертикальними темними лініями, різними по товщині. Далі кладемо таким самим вертикальним штрихом власну тінь, натискаючи міцніше на олівець. На освітленій частині дерев'яного предмету резинкою проводимо тонкі вертикальні штрихи. Я вже казала, що резинка іноді також малює. Далі працюємо над темною вазою. Олівець беремо більшої м'якості, штрихами по формі, більш натискаючи кладемо тон. Ось так виглядає перше прокладання тону на темній блискучій вазі. Далі резинкою малюємо орнамент на вазі та вибираємо бліки, полиски. Світлі місця на вазі промалювали резинкою, а до темних ще додаємо тон, тим самим підсилюючи бліки.
На даному етапі ось так виглядає ваза. Приступаємо до роботи над таким скляним предметом, як склянка з водою. Тут працюють інші закони, тут немає плавних тіней, півтіней, тут є різкі переходи від світла до тіні, до бліку. Склянку покриваємо вертикальним штрихом, площинами. Уважно дивимося на натуру і передаємо якнайточніше те, що ми там бачимо. Бачимо площину темну, схожу на прямокутник, так і малюємо. Бачимо площину світлу, схожу на трикутник, так і робимо. Краї скляного предмету зазвичай є темними, в даному випадку вони світлі, так як знаходиться склянка на темному фоні. А ще звертаємо увагу на середовище навкруг предмету. Підсилюючи його чи послаблюючи, ми додаємо виразності самому предмету. Приступаємо до глечика. Такий предмет нам відомий. Знаємо, що у нього є освітлена частина, власна тінь, півтінь, падаюча тінь, рефлекс. Притримуючись цих правил, кладемо штрих по формі поетапно. Спочатку загальний тон, потім виділяючи світло тіні. Після того, як повністю набрали тон глечика, можна звернути увагу на дрібні деталі та доповнення. В даному випадку це додаткові тіні, рефлекс та візерунок. Візерунок знову робимо за допомогою резинки та підсилюємо олівцем контрастні місця. Візерунок не має бути головним елементом, не має брати увагу глядача на себе, він має бути доповнюючим елементом глечика і промальований не чітко. Також додаємо падаючу тінь від глечика. Робимо це горизонтальними штрихами, передня частина тіні більш чіткіша, далі слабша. Та уточнюємо рефлекси на глечику. Знаємо, що вони містяться між падаючою тінню та власною тінню предмету.
І так крок за кроком робимо наступні дії. В даному випадку робимо тінь під грушкою. Порівнюючи тон тіні під грушкою та тон навколишнього предметного середовища, ми бачимо, що грушка набагато світліша. Отже, робимо штрих по формі, бажано твердим H, H два олівцем. Також не забуваємо про світло, півтінь, власну тінь, рефлекс. А порівнюючи перчик з грушкою, то перчик темніший від грушки, отже, покриваємо його повністю штрихом середнього тону. Потім виділяємо все ті ж компоненти – світло, півтінь, власна тінь, рефлекс. Приступаємо до промальовування квітів фізалісу. Вони мають цікаву форму і поділені на частини ніби грані, і цим самим підкреслюється чітко границя між світлом і тінню. Починаємо їх малювати із темних місць, це листя та задній план. Квіти лишаємо світлими, а навкруги них малюємо середовище. Коли всі темні плями будуть на місці, тоді можна дати тіні на самих квітках, також півтони і резинкою промалювати світло. Квіточки ближче до нас, які дивляться на глядача, промальовуємо чіткіше, інші квіти трохи слабше тиснемо на олівець. Цим самим ми підкреслимо глибину простору між квітами. До речі, в кінці натюрморту ми так само поступимо із предметами. Предмети заднього плану трохи спишемо методом прокладання легкого штриха і цим самим створимо ілюзію плановості.
Порівнюємо е, з натурою наш малюнок і бачимо, що нам зараз на даний момент потрібно проробити задній план. Тут є складочки, тут є падаючі тіні і сам фон задній, світлий, темний. Це все нам треба уважно подивитися і розбити, так як в нас отут не пророблено, а тут воно має бути найтемніше. Ну, не такої аж сильної темноти, того що воно буде виривати наперед. Помірної темноти. Ми зараз це все будемо утемняти, по мірі можливості ми будемо бачити, як е, співіснують фігури і як наш вписується тон отут всередині. Ну, він тут темний, зверніть увагу. Тут тіні, нам це все треба зробити і розібрати. Далі працюємо над драпіровкою. У процесі роботи задіємо і олівець, і резинку в повній мірі. Знаємо, що закони світла, тіней і рефлексу також присутні при малюванні драпіровки. Якщо хтось забув, може нагадати відеоурок на каналі. Там ми малювали раніше драпіровку, підказочка для вас уверху екрану. Ось ми проробили цю частину, зробили передній план, дали легенько складочки. Дивимося, як там на, маль... на натурі, так само відображуємо собі тут на малюнку. Складочки ми зробили за допомогою резинки. Так само найсвітліші місця ми теж можемо протерти резиночкою. Дивимося, де на натурі найсвітліші місця, ми можемо легенько протерти. Вони вийшли наперед. Тепер нам потрібно ось цю складочку, оцю драпіровку робити. Вона найсвітліша, так що ми спочатку беремо, витираємо усе, робимо світле місце, а потім дивимося, як вона у нас тут. Вона зайшла аж на глечик.
У загальному ми зробили, а тепер дивимося здалеку на наш натюрморт і визначаємо найтемніші та найсвітліші місця. Найсвітліші забираємо резиночкою, найтемніші затемнюємо ще олівцем. На даному етапі натюрморт ніби добрий. Все ми виконали, матеріальність передали, все. І з одного боку добре, а з другого боку бачив, що він весь сірий. Немає контрасту, немає найтемніших місць, немає найсвітліших. Ніби вони є, але вони якось зливаються. Нам потрібно більш виділити, дати більше життєвого такого тонусу в цьому, в цей натюрморт. Отже, е, я для цього, мені не хватало олівця, для цього, е, твердості олівця, для цього я взяла більш м'який олівець бе дев'ять. Ось що у нас вийшло. Дальній предмет ззаді списали косим штрихом. Глечик, ваза утемнили. Вона має бути на задньому плані. Квіти. Задній план списали косим штрихом, воно пішло на задній план. Передні квіти витягнули трошки, підкреслюючи маленькі нюанси лініями. Підкреслюючи маленькі нюанси лініями чуть-чуть на передньому плані, підкреслюючи ось тут, ось тут нюанси, ось тут, такими живими лініями. Тут підкреслили, тут, тут підкреслили, підкреслили ось Оці лінії. Підкреслили ближчу сторону ручки до нас. Підкреслили бік вази. Підкреслили лініями, живими лініями такими, приривистими, передній план драпіровки. Ось. І затемнили задній план. Затемнили задній план разом з білими світлими драпіровками. Ця світла драпіровка пішла на задній план, ця світла драпіровка е, трошки ближче, але тут місце найсвітліше. То значить цю драпіровку ми можемо ще трошечки, хоч вона біла, списати з фоном, тому що вона там ззаді, на задньому плані. Ось так. Нам потрібно передати в кінці, коли ми закінчимо, глибину. Світло, тінь, глибина е, картинної площини, глибина натюрморту. Нам це все треба передати.
Ось так виглядає завершення роботи над натюрмортом. Ось і завершили ми роботу над підсумковим завданням по рисунку. У цій роботі буде видно всі ваші знання, які ви отримали протягом чотирьох років навчання в художній школі. Я думаю, що все у вас вийшло якнайкраще, адже ви у мене дуже старанні учні. А глядачам, які теж хочуть навчитися малювати, скажемо: робіть як ми, і у вас також все вийде. І я вас запрошую на свій канал до нашої творчої компанії. А щоб нас не загубити на просторах інтернету, підписуйтеся. Раді вам!